Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете у коментарях. Питань стає ще більше і більше. Випусків для вас стараюся також робити більшу кількість, але хочу зазначити ще раз, хто не в курсі, що відповідь на питання, які я вже дала в одному з ефірів, я відмічаю особистою вподобайкою. Отож, поїхали. Так, якою є доля Нікополя? Тепер дивіться, карта вилетіла сама у мене просто з колоди. Це карта, яка означає страх. Швидше всього, це страх людей, які знаходяться там, що колесо фортуни повернеться зовсім не в сторону нікопольчан, і вони будуть в окупації під ворогом. Страхом просто ж зараз, настільки він великий, що передається просто через карти. Хочу сказати, що Нікополь окупований не буде. У серпні місяці ситуація в Нікополі стабілізується, таких великих загроз не буде. І дивіться, оцей план, який ворог готував стосовно Нікополя, через Нікополь, вірніше сказати, він у ворога уже провалився. Поки що повторних планів ворога я не бачу. Так, яка доля Енергодару та Марганця? Сьогодні карти просто вилітають з-під рук. Якою є доля Енергодару та Марганця? Дивимося, доля Енергодару та Марганця. Перш дивлюся Енергодар. А тепер дивіться Енергодар. Знаємо містечко, яке зараз знаходиться під владою ворога, для якого навіть, дивіться, навіть карти показують, якби мені я не знала, що це містечко знаходиться під владою ворога, я б могла це сказати, тому що мені в основному карта дурня випадає як про полон, а карта чаш свідчить про те, що це такий масовий масштабний полон. У містечку досить неспокійно, хоча ворог дуже так заземлив свої позиції в Енергодарі і навіть не розраховує на те, що може бути якась інша ситуація. Але нехай не буде такий самонадіяний і такий задоволений. Тепер дивіться, карта дьявола і карта смерті, яка каже всім нам чітко, що місто не буде лишатися в окупації. Це я кажу стосовно Енергодара. Місто вдасться визволити. І вдасться визволити дуже скоро, мої хороші. Я вам хочу сказати, що це буде вересень місяць. Вересень місяць цього року стане початком свободи для містечка Енергодар. Давайте переглянемо, глядачі запитують ще за Марганець.
Що чекає, яка доля Марганця? Доля Марганця, давайте подивимося до кінця літа, що чекає це містечко. Дивіться. От ви знаєте, що я зараз бачу? Це, в принципі, території, які знаходяться, ну, недалеко одне від одного містечка. Ось, тобто, я хочу сказати, що зараз ситуація там буде справді стабілізуватись. Плани ворога. Все, і теж дивіться, я бачу дуже гарні, от зараз мені в розкладі випадає карти, що плани ворога, ну, вони просто все, вони якби не здійснюються, вони не здійсненні. І також у восьмому місяці, бачите, як чітко мені показує по картах, стане трохи, не трохи, а зовсім спокійніше, в місті стане спокійніше, і ніколи ворог не досягне того, щоб взяти владу над цим прекрасним сонячним містечком Марганцем. До речі, я хочу сказати, що і зараз, от кінець червня, початок липня, от на території Марганця буде трошки спокійніше. Так. Ось тут теж гарне питання, чи може бути загроза Дніпрогес? Уже питали, дивились, не будемо тратити час, тому що зараз найближчим часом, найближчий місяць для загрози для Дніпрогес я не бачу. Що чекає Полтави? Тетяно, ви передбачали удар і навіть казали, що будуть жертви в одному з ефірів із Любов. Скажіть, будь ласка, чи чекає ще Полтаву чекає такий приліт, як на минулому тижні? Давайте дивимося. Що очікувати місті Полтава до кінця червня місяця? Чи будуть ще розрухи, чи будуть жертви, і чи будуть повторні прильоти у місті Полтава? Слухайте, так, я вам хочу сказати, що це була ще не остання атака на місто Полтаву. Ця атака, яка була, це навіть ще не та, що я передбачала. Буде ще сильніша. Я не розумію, чому ворог так ополчився. Бачу, що розруху. Зараз спробую сказати, яке число. Дивіться, мені показує початок липня. Ось десь 9-10 липня. Бути дуже обережними, будуть жертви і будуть ще смерті. Тож, будь ласка, не нехтуйте, як я кажу, тривогами, адже зараз цей період дуже небезпечний для міста Полтава.
Так, дякуєте ви за допомогу, во благо. Бажаєте процвітання вашому каналу, а процвітання моєму каналу і вдячністю за мою працю може бути виключно ваша підписка на канал та вподобайка під відео. А ще не забувайте натискати на дзвіночок, щоб дивитися, коли виходять нові випуски, і не пропустити відповіді на своє питання. Дуже-дуже багато вдячностей. Дивлюся, дивлюся, які питання ще відповісти. Добрий день, хворію, нічого не ладиться. Чи є на мені магічний вплив? Запитує Світлана, 17.07.67. Хочу сказати, що переваг запитанню я ніколи не надаю. Я завжди стараюсь вибирати рандомно, починати то зверху, то знизу, то з середини, щоб було чесно і справедливо. І ще раз нагадаю, що питання, на які вже відповіді дала, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, Світланочко, давайте подивимося. 17.07.67 рік, чи є магічний вплив? Дивіться, магічного впливу на вас немає. Бачу, що от ви якось постійно як безсила, постійно у вас як проблеми не в грошах, то в роботі, як не в роботі, то в сім'ї. Ну, я хочу, тут, наскільки от я зараз бачу по картах, це не прямий магічний вплив, але у вас є чітко родове прокляття. Зараз скажу, з якої сторони. З якої сторони, давайте подивимось вам, з якої сторони йде родове прокляття. Ви знаєте, я подивилася зі сторони батька. Чітко показало родове прокляття зі сторони батька. Так, що чекає мого чоловіка Ігора? Хвилююсь через мобілізацію. Так, Ігор, 15.02.72. Чи буде мобілізований Ігор? Чи буде мобілізований Ігор? Не хвилюйтеся, ви дуже за нього сильно хвилюєтесь, мобілізованим я його не бачу. Бачу, що спокійно може в липні місяці, десь в першій половині липня, показує гарно 8-10 число, стати або на облік, або оновити свої дані. Загрози для вашого чоловіка точно я не бачу. Так, запитання. Постійно виникає сумнів, де зупинитися, щоб дітям краще дати життя. Сумніви не дають чіткого розуміння. Жили в Данії, зараз в Польщі і думали, що це правильний варіант, але є знову відчуття, що варіант невірний, хочемо змінити. Чи варто змінити? Не написали імена, не написали, звичайно, Дати народження. Ну, давайте подивимося, чи варто міняти місце проживання. Дивіться, це не ваше місце. От Польща – це явно не ваше місце. От мені так показує, бачите, трійка, що вам треба змінити от третій раз місце проживання, і от третя країна, яку ви оберете, от туз мечів, вказує на те, що от ця третя країна буде дійсно вірною країною. Так, дивимось далі. І бачите, тут їм буде сила, тут їм буде могутність, і тут їм буде, я хочу сказати, що дуже, дуже добре. Дивлюся просто, дивлюся, ще раз перевіряю, бо важко дивитися без імен. Так, доброго дня, дорога Тетяночко, дякую вам за допомогу, во благо. Добрий вечір, Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Романа. 2.08.98. Давайте подивимось, чи мобілізують сина Романа. 2.08.98. От є загроза отримати повістку. Є загроза отримати повістку, але мобілізованим я його не бачу. Загрози для його життя я не бачу. Слухайте, в нього якісь є питання. В нього там <laughs> любовний треугольник, скажімо так, любовний трикутник. Ну, ми туди вже заглядати не будемо. Так, дивимося, дуже багато вдячностей, ви неймовірні просто. Подивіться мого сина Сергія, дуже не лагодиться в нього в сім'ї, дякую. Син Сергій, 16.07.88. Чому не лагодиться в сім'ї у сина Сергія? Давайте подивимося. Так, дійсно, бачите, тройка мечів і карта закохані показує, що в нього дуже великі сварки. Це справді, ви помітили, вони все частіше, частіше. В основному, якби зачинщиком, скажімо так, є саме дружина. Дружина дуже маніпулює ним. Я хочу сказати, що дружина є і проти мами, тобто проти свекрухи. Ну, вона якось проти всього. Їй як не грошей мало, то робота не така. Як робота не така, то їжа не та, знаєте. Ну, от все не так, все не так. Магії я тут не бачу. Тут, ну, це якби особиста, от такий темперамент і характер дружини. Чи бути їм далі, це вже залежить тільки від них і вирішувати тільки їм. Так, Боже, дуже багато дякують за Херсон, ріднесенькі, тримайтеся, вам ще трішечки зовсім потерпіти. Тетяна, підкажіть, що чекає мою сестру 21.02.72, звати Ірина. Ну, що чекає? В чому? В грошах, в здоров'ї, в коханні, в сім'ї, з дітьми. Дуже обширне питання. Завжди конкретизуйте, завжди конкретизуйте. Ну, те, що вона хворіє, я бачу точно. І хвороба досить таки серйозна.
Так, доброго дня, Тетяна, хворію, нічого не ладиться, чи є на мені магічний вплив, нема дати народження, але по нікнейму бачу, що Світлана. Зараз будемо брати інформацію з потоку і дивитися. Так, магічний вплив дійсно на розруху, закриття доріг. Ой, не тільки закриття доріг, закриття доріг і потім якби як винищення роду. Тож у вас там дуже серйозна на вас робота. Потрібно дивитися по фотографії, по даті народження, чи не помиляюся я. Тетяно, так, я вже соромлюся задати питання, бо в Україні війна, а я про особисте, але дуже болить, бо в мене довгожданна донечка. За неї питаю. Дивіться, шановна і шановні, ніколи, я розумію, війна, в країні війна, але сьогодні війна, завтра варвари прийшли, післязавтра в нас голод, післязавтра ковід і вірус. Ми постійно живемо в стресах. Це не означає того, що ми маємо відчувати відчуття провини і провину за те, що хочемо бути щасливими і хочемо бачити щасливими наших близьких. Так, я знаю, що десь ЗМІ нам якби нав'язується почуття вини, десь, можливо, навіть люди, в яких трошки не так, як в нас, але кожен з нас має право на своє особисте щастя. Тож, давайте подивимось, чи вийде заміж Олександра, чи будуть в неї діточки. Олександра, 24.05.93. На Олександрі точно магічний вплив. Це точно магічний вплив зробила жінка. Жінка дуже заздрісна. Ви знаєте, а вона б вже мала давним-давно вийти заміж. Боже, вони такі карти тут падають. Колісниця, дьявол, маг, повішаний. Що це означає? Це означає, вона вже би давно мала вийти заміж. У неї була ситуація з її подругою, яка отак ніби, знаєте, тут треба дивитися точно, яка робилась робота, бо вона як вкрала її долю. От якось як считала, як забрала. І в неї, от вона вже давно не спілкується з вашою донечкою. У неї вже давно є син, це як мінімум є син. Мінімум. І живе вона щасливо, на відміну від вашої донечки. Тож треба дивитися, яка конкретна тут робота, щоб дати можливість вашій донечці вийти заміж. Та давайте глянемо, чи можливо зняти магічний вплив. Так, дев'ятка чашка ж треба пробувати, але тут треба, правда, розглядати детально. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи виздоровив мій брат 5.01.70. Дякую за вашу працю. Не написала, як звати брата, але давайте глянемо. Чи видужає мій брат? Якось не вистачає йому на лікування, якось попадаються. От мені йде, що йому, щоб видужати, треба більше. От якось значно більше зробити, вкласти на лікування і вкласти саме фінансів. І якщо от зробити це, якщо, дивіться, паж Пентаклів і імператриця каже про те, що якщо вкласти більше коштів, то він зможе одужати.
Коли знайду роботу, запитує Наташа, 15.05.68. Давайте перше запитання. Чи знайде Наташа роботу? Чи знайде Наташа роботу? Так, Наталя, роботу ви знайдете, але чомусь мені показує, що під кінець осені. У вас зараз якийсь дуже несприятливий період, але тут я би звернулася все-таки у вашому випадку не до карт Таро, а до матриці долі. До матриці долі. І так, до матриці долі. І провела, от подивилася, тому що у вас я прям по цифрах бачу, що несприятливий час, якось краще буде в серпні, в кінці серпня воно розкрутиться, розкрутиться. І я так передбачаю по картах, що кінець жовтня ви зможете знайти роботу. Не хвилюйтеся. Доброго дня, дякую за працю. Чи мобілізують мого зятя Петра? Я завжди, в мене така, знаєте, прямо от щирість до людей, які запитують за своїх зятів. Ну, це мега круто. Петра 16.06.90. З повагою теща, зять живе в Київській області. Так, давайте подивимось, чи мобілізують. Дивіться, ой-ой-ой-ой, дуже велика загроза мобілізації. Дуже велика загроза мобілізації. Дуже добре, що ви звернулися. Тут треба якось от зараз взагалі стишитися на певний період, якщо не хочете туди потрапляти. Адже, дивіться, бачу не тільки загрозу мобілізації, а і загрозу здоров'ю вашого улюбленого зятя. Так, ой, яке цікаве питання. Не цікаве, а важливе теж, хоча всі питання важливі. Пані Тетяна, мій син зник поблизу села Павлівка Волноваського району Донецької області в результаті бойових дій. Син зник безвісті. Маю повідомлення. Зник 29 жовтня 2022 року. Іваненко Євген Миколайович. Рік народження 4 жовтня 1978 року. Так, шановна мамо, тримайтеся, давайте зараз будемо дивитися, будемо дивитися. Так, чи живий, чи живий, чи живий. Дивіться, син точно загинув. Прийміть мої співчуття, але він точно не живий. Співчуття, низький уклін. Я дуже надіюся, я завжди кажу, що я помиляюся. Давайте подивимося, давайте, будь ласка, подивимося, чи буде можливість повернути тіло додому, чи буде можливість повернути тіло додому. Поки що ні. Якось він от Ну, у мене так ще йде інформація, що ви наприкінці серпня можете отримувати от звістку про те, що він не зник безвісти, а ось загинув. Ну, це дуже болісно, справді. Ну, я от передивилася вже два рази, і справді серед живих я його, на жаль, не відчуваю. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Сергія 30.08.84 року. 84-го року. Чи живий? Ви знаєте, мобілізації я не бачу, але що я бачу тут? У нього якась ситуація, на ньому є приворот на вашому сину. Так я бачу, що він швидше всього жонатий, але женився він, можна сказати, не по своїй волі. Ну, то вже якби вирішувати це питання можна з ним або йому, якщо ви щось бачите, якщо ви помічаєте, тому що ви, якщо дивитесь різні програми з різними майстрами, то прекрасно можете знати і поспостерігати, як на фізичному рівні відображається приворот. Але що радує, що мобілізований син не буде і життю та здоров'ю нічого не загрожує. Отож, не забувайте писати свої питання в коментарях, будемо дивитися ще більше ваших питань, робити ще більше блогів, щоб відповісти всім і кожному, хто не лишається байдужим до моєї роботи на допомогу вам.